Друзі, сьогодні в нас <laughs> трансформер у світі ножів. Ніж Gustavo Cecchini 2055. Супер ножик, це такий своєрідний concept car. Тобто штука, яка виготовляється для того, щоб побачити, що так можна. Цікавий дуже виріб. Навіть інструкція, яка є ось про SLT Hidden Flipper. Ось окремо є інструкція, <laughs> як ним правильно оперувати. Збудований він як реальна <laughs> real beast, реальний звір. Ось, ну, одним словом, це той випадок, коли ЗТ просто розмахнулися. <laughs> Із цікавим бразильським дизайнером. Зараз трошки розповім, покажу вам. Анодована титанова кліпса, титан на руків'ї, frame lock, сухарик, цікава система відкривання, зараз про це окремо поговоримо. Дизайнерський осьовий гвинт. Кліпса може бути в двох положеннях для шульги і для правші. 35-ка S35VN стоїть на клиночку, і клинок такий модифікований Wharncliffe. Ось, взагалі ворни, вони, ви знаєте, що це, як правило, пряма лінія. Тут він, як бачите, має ребро, він сходиться в одну точку, тому що є дві площини спусків. Ці спуски нижчі, відповідно, кут більше, відповідно, вважається, що це для якоїсь силової роботи, тому що не тільки у Gustavo Cecchini на цьому ножі є такі модифіковані спуски. Вони трапляються і на інших ножах. У мене, припустимо, ось зовсім поряд є ніж від компанії Hogue, називається він Deka. Тут теж модифіковані спуски от за принципом, як у Cecchini. От, тут дизайнер зовсім інший, Алан Елішевіц. У мене є відео на каналі про цей ніж Deka. От, буде цікаво вам подивитися, я можу залишити посилання в описі чи в закріпленому коментарі. Давайте зараз про цей 2055. Цікавий, звичайно, виріб. <clears throat> Я в одному із відео вже вжив таке слово, як <laughs> overdesigned. Over – це над, ну, якби більше, чим і так далі. От, тобто в ньому багато дизайну. <laughs> Чи забагато, давайте про це поговоримо. Ніж був зроблений в 2017 році, а через 2 роки його припинили випускати. Тому практично це така якби певна колекційна рідкість, можна його придбати там в новому стані чи там беушним, але свіжого ножа ви вже не купите. Його придумав, скажімо так, його автор, його тато, це Гастон Гонсалес, який має такий псевдонім творчий Gustavo Cecchini. <laughs> А от на цій інструкції, яку я вам показав, тут взагалі цікаво показано зараз ще. <laughs> Зараз, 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 зараз. <clears throat> <laughs> Так, секунду. <laughs> Загубився. Ось. <laughs> А тут Гус Cecchini. Ну, це чисто американська фішка. Я думаю, ви це знаєте, вони люблять <laughs> просто скорочувати імена там Віктору, для них буде Вік, і все, їм цього достатньо. Гус Cecchini. Ось насправді його звати Гастон Гонсалес. Він такий дизайнер-футурист, всякі механічні шедеври робить і так далі. І от він придумав таку систему, називається SLT-система Spring Loaded Tab. І її якраз було реалізовано в цій моделі. Більше, ну, тут ховається плавничок, іншими словами. Більше цієї системи немає на жодному ножі, тому якщо вам би хотілося щось подібне, то ви можете придбати тільки на цьому ножі. Ви взводите спочатку ось цей от фліпер, ось, і тільки після цього, дожимаючи ніж, от ми його взводимо, далі ми дотягуємо, він відкривається. Тут немає асіста, тобто він відкривається без якоїсь допомоги пружин для відкривання. Ви просто штовхаєте, але система збудована так, що у вас плавничок вам не заважає. Багато дизайну, виборки, він такий весь футуристичний. В руці лежить непогано. Зрозуміло, що це не є ніж для якоїсь там тривалої роботи, це очевидно, навіть нема про що говорити. Я коли почав вести канал, у мене було кілька відео з приводу ергономіки, і я залишаюся при своїй думці. Якщо ви вважаєте, що якісь ножі можуть там натирати руку, а якісь не можуть, то скажу так: всі будуть натирати руку. <laughs> Всіма замками. Compression, не compression, liner, все буде натирати руку. Перший елемент буде натирати кліпси. Будь-який замок, будь-яка ергономіка буде натирати. Чому? Тому що є простір, проміжок між плашками. От оці ребра, як тут не скругляй, як фаски не вибирай, все рівно там рука втомиться. Ви не зможете 5, 10, 20, 30 хвилин працювати ножем. Може там нарізати клубніку собі на фруктові салати чи яблучка, ну ще півбіди. Якщо там потесати деревину, ну не призначені для цього складені ножі. Вони от в такому горизонті працюють. Витягнув з кишені, відкрив, щось там відрізав, склав і поклав у кишеню. Ось. Тому <clears throat> дарма критикувати, що той чи інший ніж там більше наминає чи менше наминає. Якщо ми порівнюємо два ножі, так, для нас це важливо, ми вибираємо серед двох ножів, тоді можна подискутувати, тоді можна якби сказати, що цей ніж в порівнянні з цим для мене особисто зручніший. Але коли ми загалом починаємо переконувати один другого, що є ножі, які не натирають, а ось цей дуже поганий, бо в нього compression. Та все добре там з compression ом, друзі. Просто в кожного ножа є свій горизонт, своє застосування. Він сконструйований для певних тих чи інших задач. Хочете працювати довго і по дереву, купуйте з такими ручками, як у там, умовно кажучи, у море, ось, бочкоподібні і так далі. Нічого ніхто не придумав кращого для роботи тривалої, ніж от руків'я столярного інструмента. Стамески, долота там і так далі. От там подивіться, як побудована ручка, руків'я. От бочка овальна в перерізі, от там подивіться і закрийте для себе питання, що зручно, а що незручно. Зручно тільки це, <laughs> все решту це компроміси.
Ось, якщо там якісь є елементи виступаючі, якщо там є кліпси, все, вже про дизайн можна говорити сміливо, а от про ергономіку тут вже треба брати в лапки. Ось, тому ніж цей не зроблений для того, щоб ним тривати, тому <laughs> довго тривало, маю на увазі, працювати. Тому він отримав багато ще критики з приводу того, що він дуже передизайнений. Ось. Ну, але що його критикувати за те, що він передизайнений? Він зроблений для того, щоб бути передизайненим. <laughs> Це інновація, <laughs> це те, що називається concept car. Такі штуки роблять для того, щоб показати, що ми це можемо. Це штовхає індустрію вперед, це привертає увагу людей і робить, скажімо, цей виріб, чи робить цей бренд, чи робить там цю подію більш знаковою, ну і так далі. Тому очевидно, що такі речі повинні бути, бо вони, знову ж кажу, розвивають загалом індустрію і справу. Він незвичний, цей замочок, в чомусь схожий на звичайний фліпер, в чомусь ні. Форма клинка в нього теж тут цікава, цей <laughs> модифікований реверс танто, <laughs> можливо, як Wharncliffe, ну теж, ну, от, схожий, правда? Хоча тут фальшик по-іншому зроблений тут і тут, воно відрізняється. Ось, тобто тут є ще от рампа, майданчик такий для контролю для великого пальця. Ну, одним словом, ніби і схожий, але не лішовець зробив це по-своєму. Тому в дизайнерських ножах дуже великий компонент — це не те, як воно буде лежати в руці, чи як воно буде працювати, а яким воно є. Яка от сюди закладена ідея і наскільки ця ідея відрізняє цей виріб від якихось інших. Тобто оригінальність воно буде вирішувати. Так, може бути слизький такий корпус трошечки, тому що тут є певне фрезерування в цій частині, але загалом, ну, якби такий анодований титан, очевидно, що це не саме такий в цьому випадку чіпкий, скажімо так, умовно кажучи, матеріал і текстура. Ось. І <laughs> декому не подобається такий візуальний перебір, що ну, тут все здизайнено, навіть ось осьовий він теж має якісь свої там, свій дизайн. То от анодування теж комусь там подобається, комусь ні. Ну, от, backspacer теж от він цікаво зроблений з якимись випилами, пропилами. Ось. Тобто багато дуже дизайну, він овердизайнений, <laughs> це точно. І тому можна сказати, що десь одна із причин, чому його припинили випускати там за 2 роки, бо він занадто нішевий. Ну, от, можливо, він був складний у виробництві за рахунок того, що багато операцій дрібних по виготовленню оцієї всієї дрібноти, оцієї системи відкривання SLT, плюс там підшипники, КВТ-підшипники, на яких Zero Tolerance робить вже останні роки, вони практично все на підшипниках ставлять. Ось, можливо, він не зайшов такому масовому, ну, скажімо так, покупцю, який просто хоче просте рішення, там, нажав на кнопку, ніж відкрився, чи нажав на фліпер, ніж відкрився. І людям там незручно, для них, от вони довгий час не могли здобути навичку відкривання, і цей ніж, ну, не знаю, не радять іншим купити. <laughs> Хоча, насправді, дуже зручно.
Я ось цей ніж тільки в інших виконаннях. Я гострив його там з півдесятка разів. Тобто, можливо, я знайду свої старі відео, де я такий ніж цієї моделі маю на увазі, але в іншому виконанні. Я гострив, там, як завжди, різав цигарку стоячу, ну, це сигаретну гільзу. Ось цей ніж не гострений, ось, і його стан от видно тут на фото. Комплект, коробка, там папери. До речі, я знімаю цей огляд на замовлення одного телеграм-каналу. І якщо вам цей ніж сподобався, якщо він вам цікавий, ви можете зайти в опис, я залишу адресу цього телеграм-каналу. Ви зв'яжетеся з його власником і домовитесь собі там про ціну і так далі, про те, як придбати цей ніж, якщо вам, звісно, це буде цікаво. Ось тому вирішуєте ви, я вам цей ніж не продаю, але я хочу допомогти людині, яка привозить класні ексклюзивні речі. Ось і комусь цей ніж 100% <laughs> принесе радість і стане, ну, можливо, такою якоюсь окрасою в колекції, перлиною, можливо, і так далі. Ось такий концепт-кар, чудовий ніж від Gustavo Cecchini або Гуса Cecchini, Гус. <laughs> Мені подобається ця американська тема, <laughs> все скорочувати. А нашого там 8 літер, якщо можна використати лише 3. Ну, одним словом, <clears throat> ось така от дизайнерська штука. Він буде чудово працювати і як ніж, йому нічого не бракує. Ось тому очевидно, що це не є якась лише іграшка для полиці. Принаймні, я тільки що говорив вам про те, що один із таких ножів я вже гострив там півдесятка разів. До мене цей ніж періодично приїжджає, вшатаний <laughs> в плані ріжучої крайки. Я його перегострюю, пересилаю назад власнику. Він задоволений ножем, він ним часто активно користується, в нього працює все, починаючи там від польової кухні, закінчуючи просто якимись EDC задачами посеред дня там у місті. Але неважно, неважливо. Тобто людина навантажує ніж і присилає його там раз у півроку, і я знову його в ідеал гострю там в дзеркало, зберігаючи ось цю геометрію, оцих два спуски. Тобто хочеться, ну, скажімо так, не псувати ідею, яку сюди заклав Гус Cecchini. Ось двох спусків, от, двох зведень. Тут він <laughs> тоньше зведений, тобто він тоньше, він легше входить в матеріал. Тут він товстіше зведений, плюс спуски, як ви бачите, не такі високі, вони ширші. Ну, одним словом, отака от ляля. Цікава, буде вам цікаво, зайдете в описі, знайдете контакти телеграм-групи, зайдете і домовитесь собі. Все, друзі, <laughs> до зустрічі, як завжди, в коментарях. Напишете, що ви думаєте з приводу цього красунчика. Можливо, ви знаєте якісь інші ножі оцього бразильця Gustavo Cecchini. Він не тільки цей ніж зробив, <laughs> в нього є і інші ножі, і так само інші ножі з колабораціями з ЗТ. Ну, одним словом, якщо вас зацікавив оцей спосіб відкривання, оцей фліпер, то, на жаль, він тільки є на цьому ножі. Але він дуже зручний, я свою думку вам кажу, тому що я цей ніж вже тримав там десяток разів в руках.
До цього ножа я маю на увазі, <laughs> я вже цю модель тримав багато разів в руках. Ось, і мав можливість погратися, там, порізати, тести якісь поробити ним і так далі. Класний виріб, на мою думку. От, а вам вирішувати. До зустрічі, друзі. А ось цей самий ніж, тільки трошки в іншому виконанні, який я вже <laughs> не перший раз гострю, ніж мого клієнта. Просто я вставлю врізочку про те, як <laughs> працює геометрія, якщо її правильно загострити. Ось такий теж красунчик існує, і ось, як бачите, такий варіант. Одним словом, <laughs> крутий ніж.